На прийомі Анарієта нагороджує Геральта за вбивство бестії та порятунок Боклера. Круто, клас. І ось найголовніше, чи пробачить Сіана своїй сестрі. Пояснивши присутнім мотивацію Сіани і пояснивши знову Сіані, що Анарієта не заступилася за неї, бо вони обидва на той момент були дітьми, сестри нарешті миряться. І це на записі виглядає просто, але у грі це виявилося ще тою задачею. Трохи пізніше Геральт з Регісом випивають та діляться планами на майбутнє, згадували минуле. Регіс розповідає, що відправиться кудись далі, так як у Тусенті місцеві вампіри ненавидять його за те, що він зробив. І Геральт у свою чергу ще не вирішив, що робити далі з цим новим життям. Ну і діалог, що йде далі, вам треба чути повністю.
Sit here a while longer?
So we shall, my friend. We have witnessed, and in fact on several occasions incited, many great and weighty events. After all that toil, I believe we deserve a bit of a rest.
That we do.
Прибувши додому, дворецький каже, що у дім увірвалась якась особа. Ну і вдома Геральта очікувала Трісс, яка приїхала з Ковіра провідати коханого. Тому, закінчивши всі справи, поговоривши з Трісс та остаточно здобувши титул чемпіона та царя Гвинту, я можу з точністю вам сказати, що на цьому закінчується третій відьмак та сага Геральта з Ривії.